Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд тапенера від Agrario під індексом вісімдесят один нуль чотири. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Продається він ось в такій коробці, типово для усіх китайських, тайванських і тому подібних степлерів. Як я вже зазначав в огляді на простішу модель, модель нуль два, Agrario степлери – це наш бренд, це степлери, які ми почали возити, знайшовши один непоганий виробник на Тайвані, який виготовляє якісно ці степлери, з, не економить на металі, робить якісне покриття. І ми випробували різні, тобто я вже колись навіть знімав огляд декілька років назад степлерів, їхнє порівняння з Максами. Звичайно ж, ці степлери програють Максам, але ціна суттєво відрізняється. І якщо у вас не є великі об'єми підв'язки, то можна купити і ось такий простіший степлер. По суті, цей степлер – це копія степлера від Max під назвою ейч ті бі, який вони зняли років сім-вісім тому з виробництва. Продається в такій коробці. Всередині є степлер, є додатково гвинт, гайка, пружинка, ось ця от пружинка і ніж для обрізки стрічки, сам степлер, ну і інструкція. Інструкція досить загальна, перелік змінних деталей і коротко, яким чином доглядати за степлером. Отже, цей степлер четвертої моделі Agrario є трошечки кращим за попередника нуль два. В нього трохи іншого типу голова, тобто трошки по-іншому сформована ось ця частина голови. Ось якщо взяти степлер Agrario другої моделі і порівняти їх між собою, ось бачите, тут вони відрізняються трошечки по формі і кольором. Тобто тут латунна ось ця деталь, а тут з звичайного заліза хромована. Плюс цього трошки дорожчого степлера в тому, що між ось цією пластиною, ось ми бачимо її, і ось у відповідника тут, і гачком, який захоплює стрічку, значно менша відстань. Відповідно, менше ризику потрапити саме під гачок і пошкодити гачок. З цього степлера часом буває таке, коли ми необережно працюємо, попадає гілка ось сюди, або ще гірше шпалерний дріт, і зачіпає за гачок цей, його обламує. Відповідно, якщо це відбудеться, необхідно повністю міняти цей гак, тобто розбирати механізм, міняти цю деталь. Для степлера це досить травматично. В цьому випадку потрапити гілці або шпалерному дроту під гачок значно важче. В усьому іншому ці степлери практично однакові. Ну, відповідно, цей степлер четвертої моделі, він є трошечки-трошечки дорожчий, за степлер другої моделі. Продається він в комплекті з недорогою китайською стрічкою. Це поліетиленова стрічка. І я, звичайно ж, рекомендую вам по можливості використовувати так, більш дорогу, але більш міцну П В Х-стрічку італійську, ну або японську, а також скоби по можливості краще використовувати оригінальні Max. Звичайно ж, особливо, якщо ви кріпите якісь важкі гілки, тобто використовуєте стрічку двадцять шість метрів або стрічку шістнадцять метрів, тобто більш товсті стрічки. Коротко про технічні характеристики. Довжина його тридцять чотири сантиметри, висота от в цій частині шістнадцять сантиметрів, розкриття сорок п'ять міліметрів, в старшої моделі, в другої, тут п'ятдесят міліметрів. Ну, але тим не менш вони в усьому іншому схожі. І вага його п'ятсот сорок грам, тобто він є трошечки легший за другу модель. Звичайно ж, до професійних максів цей степлер точно так само, як і друга модель, не дотягує. Цей більше ніж на сто грам легший, значно легше працює, значно компактніший в плані габаритів, тобто в загальних габаритах вони практично однакові, а ось по висоті голови самої Макс суттєво менший. Ось цю насадку з обох степлерів, як другого, так і четвертого, можна зняти. Це просто гумова ось така от насадка. По великому рахунку для самого степлера вона абсолютно не потрібна, вона скорше захищає рослини від потенційних травм, пошкоджень, обдертої кори, коли ви залазите всередину між гілок степлером і кріпите. Ось бачите, ці елементи в цих степлерів, ну, не гострі, але можуть пошкодити гілку. Цей степлер, так само, як і е, друга модель, має ось такий механізм подачі скоби, тобто внутрішній магазин, всередині скоба. Вставляти треба от з цього боку, це не є дуже зручно. І ось цей елемент, він є зйомний, тобто він може загубитись, якщо ви будете необережно міняти скоби там десь, скажімо так, в полі і так далі. Цей от механізм, ця защолка, так само як на другій моделі, порівняно з неякісними китайськими степлерами, самостійно не відщолкується, не відщолкується при натисканні руків'я. Ось я максимум затиснув руків'я, і до ручки ще досить багато місця. В дешевших степлерів ручка проминається, вона виготовлена з значно гіршого металу, вона проминається, натискає ось на цей гачок, і під час роботи, в мене є це на відео, яке я там декілька років знімав назад, просто може відлетіти сама собою ось ця от деталь під час натискання, при тому вилітають і скоби, і це все, якщо відбувається десь в полі, в траві, то ви потім ходите, шукаєте і скоби, і оцей елемент Ну, це катастрофа, відверто кажучи, а не інструменти. Ці от неякісні китайські степлери. Вони, на жаль, ну, за зовнішнім виглядом однакові, от такі самі. Ось, але суттєво відрізняються в якості виконання. Ну, ось таким чином він працює. Теж необхідне половинне натискання, щоб захопити стрічку, і потім повне натискання, щоб зафіксувати скобу. Придбати степлер Agrario вісімдесят один нуль чотири ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!